Вітаю вас, мої любі хлопчики й дівчатка. Рада нашій зустрічі. Дітки, подивіться на цю картину. Що тут зображено? Так, осінь. А якого кольору листочки ви бачите на деревах? Вірно, осінь розфарбувала листочки в різнокольорові барви. І історія, яку я вам зараз розповім, відбулася однієї чудової золотої осінньої пори. Жили-були двоє мишенят, звали їх Скік і Скок. Восени на полях дозріває золота пшениця, тому мишенятам треба було запасатися зернятками, щоб вони мали що їсти, коли прийде люта зима. Скік і Скок були працьовитими мишенятами. Вдень, при ясному ще теплому осінньому сонечку, вони зносили зернята з поля до себе у комору, а коли на землю ступала ніч, міцно спали і набиралися сили. І ось прийшов той день, коли їх комори стали повними. Скік та Скок так зраділи, що на радощах стали танцювати. Ось так мишенята раділи і танцювали кожного дня. Проходив час, а на деревах ставало все менше листочків, а ті, що залишилися, ледь трималися на засинаючих гілках. Осінь чекала на зиму, пташки вже не співали, і навіть мишенятам стало трішечки сумно прощатися з гарною золотою осінню. І ось з дерева, під яким мешкали наші друзі, почав падати останній листочок. Мишенятка почули, як осінь прощається з рідним краєм. Її розповідь була сумною і розповідала усім, що скоро все засне навколо і прийде зима. Дітки, вам сподобалась казочка? А чи запам'ятали ви, про кого вона? Як звали мишенят? Я пропоную вам намалювати осіннє дерево і подарувати його мишенятам. Бувайте здорові, мої любі! До нової зустрічі!